Ну, вибито все. Ось бачите, висить воно, те саме вікно. Цього, це вилетіло сюди все. А те саме, те висить, воно не закривається.
Тамара показує свою потрощену квартиру на останньому дев'ятому поверсі. Каже, у момент атаки якраз лягала спати. Будинок здригнувся від вибуху приблизно о пів на першу ночі. Її сусіди, розповідає, були поранені.
Та гучно – це не то слово, це, це за всю війну перша гучність така, тому що це в нас в домі. Скорі тут були і оказували допомогу, так закривавлені люди були, я бачила. Ну, вони з нашого дому, ну я конкретно не знаю їх.
Костянтин каже, мешкає на четвертому поверсі понівеченого будинку. В його квартирі, ділиться, вилетіли вікна. Розповідає, після вибуху одразу вийшов на вулицю.
Дуже-дуже багато людей, всі такі розтеряні в чувствах. Дуже страшно було. Многие потерялись, звали, кричали друг друга.
Перші хвилини після атаки зафільмувала Світлана. Живе в п'ятиповерхівці навпроти. Її оселя, розповідає, також пошкоджена. Каже, бачила, що на другому поверсі палаючого будинку була заблокована жінка.
Девушка горит на втором этаже.
Вона інвалід, у неї відкривались вікна, і хлопці там відкривали вже, ну, цим, я не знаю чим. Да, таке було. На її собака у неї ще була.
Найбільш пошкоджену дев'ятиповерхівку буде обстежувати комісія, повідомив міський голова Борис Філатов. Загалом у місті понівечено п'ять житлових будинків, вибито близько двохсот вікон. Роман Михальчук, Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.